З трояндами та гвоздиками до пам'ятника Василю Симоненка прямують поети та літературознавці. Серед них голова письменницької організації Черкащини Володимир Поліщук. Каже, нині тут зібралося півсотні містян, а літературною спільнотою вони щорічно вшановують пам'ять поета.
Пройшло немало років, але поезії Василя Симоненка й донині залишаються не тільки Василя Симоненка.
Сьогодні були на могилі Василя Симоненка, поклали квіти. Зараз ми тут кажемо про нього і читаємо його поезії, поезії про нього.
Коли крізь розпач виднося.
Попри те, що поет помер у віці двадцяти восьми років, його слова були пророчими та відгукуються й нині, додає літературознавець.
І він справді був поетом пророчого плану. От його, скажімо, рядки, можливо, знову загримлять гармати і танк зімне пшеницю на лану, написані на рубежі п'ятдесятих-шістдесятих років, а ось ми буквально переживаємо ті моменти.
Письменниця Валентина Коваленко двадцять років тому стала лауреаткою літературної премії імені Василя Симоненка. Для неї, говорить, ця подія стала знаковою, бо ж у творчості та житті поета знаходить паралелі із собою.
Я відчуваю все те ж, що відчував і Симоненко, знаєте, зрісши на печі, а я так само росла на печі, написала віршик у першому класі на печі, а вивчаючи психологію творчої праці, і Симоненко написав вірш на печі і читав це своєму дідові і своїй мамі.
Добра, пряма, відверта, відкрита.
Письменник Василь Пахаренко пригадує, як з творчістю Симоненка познайомився сорок чотири роки тому, ще школярем.
От хто хоче. Знайшов збірку невідомого мені якогось поета, така красива біла збірка була «Лебеді материнства». От, е, почав читати і просто захопився цими віршами. Я не знав, тоді в школі про це не розповідали.
Каже, відтоді глибоко в душі відгукується кожен рядок поета, а його називає другом, оскільки через поезію, каже, він готовий говорити з кожним.
Ну, він, до речі, казав, що тридцять років максимум доведеться. Коли <clears throat> буває найтяжче в ці дні, а буває так, я згадую відомі його слова, які обов'язково здійсняться. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.